Черговими здобутками на міжнародній змагальній арені відзначилися буковинські каратисти. Так, Георгій Піцул зумів вибороти золото на молодіжному чемпіонаті Європи. Та святкував перемогу спортсмен недовго, адже одразу вирішив підкорювати п'єдестал другого етапу серії А. Про враження від змагань та подальші спортивні плани переможця далі у матеріалі.
Нещодавно у Грузії пройшов молодіжний чемпіонат Європи з карате. Участь у престижних змаганнях взяв і чернівецький спортсмен Георгій Піцул.
Ми туди поїхали в складі національної збірної. Мені вдалося гарно виступити, пройти 4 поєдинки і виграти перше місце. Медаль чемпіонату Європи завжди була якоюсь мрією. Потім це перейшло все в ціль. Ми старанно готувались. Ми пройшли два етапи відбору в національну збірну. Вони теж дуже були важкі, дуже велика конкуренція. І потім, знаючи, що ти найкращий в Україні, це додає тобі впевненості, і вже на чемпіонаті Європи все пішло як по плану.
Каратист розповідає, для нього найскладнішим став поєдинок із португальцем. Він був дуже напруженим, адже обидва спортсмени йшли на рівних. Однак Георгій переміг суперника та потрапив до золотого фіналу.
Фінал у мене був з турком. Я переміг його з рахунком 2-0. Я знав, як він працює. Ми з тренером його розібрали до дня фіналів. Я знав, як він працює, гарно підібрали тактику і все вдалося і вийшло. Кому першому позвонив батькам. Вони дуже переживали, я знав, що для них це теж дуже важливо. Вони дуже сильно мене підтримували. Відчувались взагалі якихось купа емоцій і навіть не знав, як якось це передати, описати. Це просто навіть потрібно пережити. Я думаю, що кожній людині хоча б раз в житті потрібно щось подібне пережити, бо це неймовірно, коли зал весь дивиться на тебе і ти виграєш. Супер.
Тренер спортсмена Микола Сокольніков каже, на цих змаганнях буковинським каратистам вдалося гідно представити нашу область.
Ми щасливі, що він там дебютував, до речі, як капітан молодіжної збірної, і перший же його турнір він приніс Україні золото. І загалом Буковину представляли також інші клуби, і всі клуби, які їхали, кожен клуб привіз додому медаль. Тобто загально у нас в скарбничку Буковини одне золото і два срібла. Це Піцул Георгій, чемпіон Європи, і срібні призери – це Праничук Назар і Гела Кірія.
Однак часу, аби відсвяткувати перемогу, у каратиста не було, адже одразу він вирушив підкорювати п'єдестал другого етапу серії А, який проходив на Кіпрі.
Там також була дуже висока конкуренція, але там були вже всі країни, не тільки європейські. 96 людей було в категорії. В полуфіналі я поступився представнику Японії. І потім на наступний день бився за бронзову нагороду.
Проти іранця і вдалося його виграти за рахунком 6-4. Хотілося бути в фіналі. В фіналі був теж дуже цікавий суперник, з яким я хотів побитись. Але так склалися обставини і мали відштовхуватись від того, що є, тому налаштувались на бій за бронзу і вийшли, показали рівень.
Микола Сокольніков зауважує, кожен проведений поєдинок – це досвід, тому важливо не зупинятись на досягнутому.
Трошечки зіграли певні моменти, тому що в попередньому році він на цьому ж турнірі виграв золото, а зараз він вже боровся за бронзу, поступившись у півфіналі японцю. Ось, тому вже мав змогу битись тільки за бронзовий фінал. Також він піднявся в рейтингу. До цих турнірів він був на 12-й сходинці, зараз він вже посідає п'яту сходинку світового рейтингу.
Він додає, завдяки нашим захисникам, які мужньо тримають оборону та стримують напад ворога, спортсмени мають можливість піднімати український прапор на міжнародних стартах.
Кожен хороший результат, він залежить від наполегливої праці всієї команди, тому ми командою задоволені і ми вдячні нашим Збройним силам, що у нас є можливість виїжджати на такі турніри і боротися і представляти честь нашої держави. Ось, звісно, похвалою ми його не закидуємо, кажемо, що вигравати можна ще якісніше і ще краще, тому таку нотку допрацювання ми ще лишаємо кожного разу.
Наступні змагання вже не за горами, тому каратист продовжує наполегливо тренуватись, аби підкорювати нові вершини спортивного Олімпу. Ірина Задорожна, Анна Харабара, Василь Ставчанський та Медня ТВА.